Христос Воскрес! Дорогі люди, я прийшов сюди, щоб побажати кожному з вас миру і добра. Я християнин. Я читаю Святу книгу Євангелію, і Слово Боже вчить людей, щоб молилися. Тому я закликаю усіх людей, які щиро вірять в Бога, щоб молилися до Бога за Україну, щоб просили милості за народ України, щоб Бог зупинив це кровопролиття і дарував мир і спокій. Но найважливіше, дорогі люди, я прийшов сюди, щоб сказати вам радісну звістку. Бо так сильно Бог полюбив цей світ, що віддав свого єдинородного Сина заради того, щоб кожен, хто в нього вірує, не був загублений, але здобув вічне життя. Не на суд послав Бог свого Сина, а на те, щоб світ через нього спасся. Хто вірує в нього, не буде засуджений, але того, хто не вірить, вже засуджений, бо не повірив в єдиного Сина Божого. Дорогі люди, ми зараз святкували Воскресіння Христове, но багато людей так і не розуміють, що воно означає. Що дає людині Воскресіння Христове? Воскресіння Христове дає надію всім християнам на життя вічне. Прийде той час, коли всі люди стояти перед Богом. Но кожен з нас буде відповідати за свої гріхи. Ми не можемо оправдатися перед Богом ніякими добрими справами, ніякими великими грошима. Це неможливо. Но єдиний, хто може нас оправдати, це жертва Ісуса Христа. Ісус Христос, Він помер за наші гріхи, і Він воскрес ради нашого оправдання. Ісус Христос є наше оправдання, і завдяки Йому людина може прийти до Бога, попросити в Нього прощення, покаятися в своїх гріхах і, прийнявши жертву Ісуса Христа, увіривши в Ісуса Христа, Бог дарує прощення гріхів і життя вічне. Дорогі люди, нам кожному є за що попросити Бога прощення. Попросіть Нього прощення і прийміть. Бог прощає кожну людину через віру в Ісуса Христа, тому що Ісус заплатив за усіх людей, але не усі спасуться. Спасуться лише ті, які в Нього вірують. А хто не вірує, той життя не побачить. Дорогі люди, читайте Слово Боже, віруйте в Господа Ісуса Христа і виконуйте все, що там написано. І Бог буде вас благословляти, і Бог дарує життя вічне. Коли у вашому житті будуть проходити трудності, можливо, буде погано зі здоров'ям, не буде що їсти, не буде у що зодягнутися, не буде де жити. Можливо, хтось з вашої сім'ї є залежний, алко чи нарко. Звертайтеся до Бога, моліться до Бога. Бог може допомогти. Я все це говорю, тому що Бог також і мені допоміг. 8 років тому назад я був залежною людиною. Я не хотів жити. Я хотів покінчити життя самогубством. Но коли я почав читати Слово Боже, яке мені подарували, то моє життя почало змінюватися. І з цього моменту я отримав Звільнення від тих залежностей. Моє життя набуло сенсу. Но найважливіше, я точно знаю, що моя душа буде з Богом на небі, тому що сам Бог обіцяє в своєму слові. Хтось скаже, звідки ми можемо знати? Ви не читаєте Слово Боже, тому й не знаєте. Читайте Слово Боже, написано в Біблії. Хто вірує в Сина Божого, має вічне життя. Хто має Сина Божого, має вічне життя. Дорогі люди, прийміть Ісуса Христа в своє серце. Прийміть цей дар життя вічного. Це подарунок від Бога. Бог хоче подарувати кожній людині вічне життя. Але це тільки завдяки Ісусу Христу, тільки по вірі в Господа Ісуса Христа. Нехай Бог благословить кожного з вас. Вірите в Господа Ісуса Христа. Моліться, моліться за Україну. Просіть милості в Бога, щоб Бог зупинив все це зло і прийшов мир на Україну. Дякую за увагу. Отець Небесний, благослови цих людей, бережи цих людей, благослови місто Львів, благослови Україну, помилуй народ України. Зупини все це зло. Во ім'я Отця, Сина і Духа Святого. Амінь. Будьте благословені. Слава Богу.